Мобілізація зірвана, пропаганда відсутня, підготовка населення відсутня, економіка на військові рейки не переведення. Так хто в цьому винен? Ці п'ять-сім потужних менеджерів. Ну, частина з цих менеджерів вже за кордоном у якості якихось там незрозумілих е, послів, е, як, якихось там ще організацій. І е, ухід від відповідальності, розумієте, юридично, коли прийде час спитати, а що ви зробили, блін, аби так, от так, от так, кажете, почекайте. А ми і не мусили це робити. Бо що таке Офіс президента? І він є в Конституції України, якщо ми кажемо, Конституція України – це документ, основний документ. Там є Офіс президента? Ні, там є адміністрація президента. Ага, уже якось так. А ті радники, які виступають на різних каналах, вони хто? Вони е, юридично що? Ну, я радник. Я раджу вам, а висновки робите ви. Це знову інформаційна маніпуляція. Одні радники радили, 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 потім е, виїхали за кордон, себе нормально чухають тут за кордоном і зараз обливають своїх же ж хазяїв. Але тут нічого особистого. Ті платили гроші, він співав дифірамби їм. Зараз гроші їм, йому не платять, він безпосередньо що не співає ці дифірамби. І таких прикладів дохреніще. У нас, на жаль, е, проблема в професійності людей, які очолюють е, владу на різних ланках в нашій країні, це проблема номер один. І складно вигадувати велосипед, бо насправді навіщо його вигадувати? Слово велосипед і Зеленський завжди таке негативне е, сприйняття, але все ж таки е, ми мусимо розуміти, що наше завдання до тої рами вже треба прикручувати нові колеса і перефарбовувати той велосипед новий колір. Тоді у нас шанс доїхати на цьому велосипеді. А поки що ми будемо вірити, що з кривими і покоцаними колесами ми кудись доїдемо, це буде достатньо складно. Час прозріння української нації мусить наступати значно швидше. І питання е, не в тому, що хтось комусь подобається, і не питання, в яке кажуть, от у вас там якісь є особисті образи на когось. У мене немає особистих образ, якби люди, люди робили свою роботу. А коли в результаті їхньої бездіяльності або підривної діяльності моя країна, якій я віддав тридцять два з половиною е, роки своєї служби і свого здоров'я, е, пробачте, заганяють нас в ситуацію достатньо серйозно, то я не хочу, щоб такі люди керували цією країною. Я не хочу, щоб ці люди і далі заганяли нас в глибоку яму проблем. Я не хочу, щоб люди не вірили уряду, я хочу, щоб було таке керівництво, яке було спроможне підняти країну з тієї прірви, в яку ці ж політики нас запхали. Я хочу, щоб в нашій країні розвивалася економіка, я хочу, щоб відбудовувалася Україна, і я хочу, щоб ми були сильною державою. І щоб ми не оглядалися і не спиралися тільки на підтримку західних країн. Той потенціал, який у нас був в дев'яносто першому, той потенціал, який у нас є в двадцять п'ятому, дозволяє бути сильною незалежною державою.
Але для цього треба, щоб на посадах були професіонали і не крадії.
От стосовно некрадіїв, приклад нещодавній, мене, чесно, він шокував. Пам'ятаєте, була така Алахвердієва Кормишкіна, та, яка корабельна сосна. Ну, цей прикол, коли Арахамія з, з Корнієнкою обговорювали, і це потрапило на запис.
Пам'ятаю.
З'ясувалося, що вони зізналися, що вони вкрали двадцять мільйонів, двадцять мільйонів гривень. Але їх відпускають за кордон. За них вписувався Арахамія. А мені цікаво, за наших генералів, за наших військових, які зараз сидять в СІЗО, по СІЗО, за них хтось так впишеться?
З точки зору політиків – ні. Бо політики розглядають військових як е, людей, які просто будуть виконувати їхні забаганки. А безпосередньо, аби ці забаганки були реальними, вони про це не думають. Аби ці ре- забаганки забезпечити, вони не думають. От під час війни рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренування. Я достатньо часто це привожу, цю фразу, бо ці, цьому правилу мене навчили, навчили ще під час строкової служби. І якщо ти хочеш бути крутим, то ти мусиш вкластися в підготовку, аби стати крутим. Якщо ви хочете, щоб військові виконували, виконували всі ваші забаганки, то ви мусите, як політики, зайнятися питанням розвитку економіки, підготовки населення і забезпеченості е, України в потрібній кількості зброї, боєприпасами, фортифікаційними спорудами і підтримки іноземних партнерів. От тоді це буде давати в комплексі результат. А якщо ви просто хочете десь щось, а потім призначаєте або знімаєте певних військових, якщо розібратися, і у нас був би нормальний суд, але у нас відсутня судова система в тому нормальному розумінні взагалі, більш корумпованої системи, ніж суди України, нема, і все за гроші можна вирішити, навіть якщо на зелене скажуть, що це червоне або навпаки, то е, для нас питання номер один – це політики тебе завжди кинуть, це правило номер один. І як би ти не працював, вони все одно тебе кинуть, бо саме ти їх обрав і саме ти їм дозволив грати по тих правилам, які не на твою користь. Це ж ми їх обрали, це ж ми їм повірили, це ж ми чули цю фразу «давайте ми це зробимо разом». А можливо, правильно, ми вас зробимо разом. Отак воно лунало. Тому дивуватися про те, що до військових відносяться, ну, з такою в певних моментах політики непотрібною, не, скажімо, неповагою, більше, мабуть, краще сказати, то ми маємо результат того, що ми саме створили цю ситуацію. Чесно скажу. Бо коли е, страшно і проблема, то згадують про Бога і про солдата. А коли більш-менш все вирівнялось, чомусь про солдата забувають, ідуть про чорта. Це сказав не я, це сказав Піночет. Ситуація абсолютно не змінюється. І в тому, що, в тому, що е, влада і далі буде маніпулювати, і в тому, що влада от навіть останніми призначеннями е, на певних посадах намагається е, за рахунок військових зробити їх цапами від Бувайла і поставити їх людей, які за рахунок своєї е, медійності і певних навичок можуть е, бути сприйняті суспільством позитивно, все добре, але питання професійності і досвіду ще ніхто не відміняв. І питання відсутності системної роботи по вирощуванню кадрів як для держави, так і для Збройних сил безпосередньо, це питання номер один. Але що ви хочете від тієї влади, яка в першу чергу знищила де-факто ту ж саму Академію при президенті України? Чому? Бо це та була організація, яка готувала кадри, яка дозволяла грати по тих правилах, які визначені законом України. І все складалось в ситуацію нормально. Вони це знищили. Вони понарозставляли якихось родичів, знайомих там і інших, там, я не знаю кого там, на різних посадах. Люди, можливо, вони для цієї влади і класні, але абсолютно непрофесійні, мало того, що в певних моментах жадібні і мстиві.
От ви сказали про підготовку кадрів, а я згадав нещодавній допис Мар'яни Безугли, яка, Безуглої, яка розкритикувала випуск, в, по-моєму, в університеті оборони нашому національному, розповідаючи про совкові традиції, розповідаючи там щось таке, про корупцію, про неефективність. Ну, там багато було дописів на її допис е- і відповідей е- з перерахунком е- кількості героїв, кількості загиблих, які закінчили цей університет наш. Мені просто складається враження, що влада абсолютно нівелює будь-які традиції, будь-яку, скажімо, і військову освіту, їм це не потрібно. Але який результат? От давайте подивимося на те, що відбувалося на Курщині. Я не знаю, як оцінювати це, наскільки воно ефективно все це було, але фраза про те, що Курська операція від президента вже виконала свою місію і все, і більше нічого, мене якось не заспокоює і викликає все більше і більше запитань в доцільності чогось, в тому, що, а якою ціною це все відбувалося.
Гарне питання. Почнемо розбирати це по шматочках. Ну, по-перше, коли е, пані Мар'яна пише, пише про совок, мені смішно, бо людина, яка народилася за три роки до розвалу Радянського Союзу, е, оцінює ситуації, в якій ніколи не була. Я не знаю, які казки їй на ніч розповідали її дідусі, бабусі, тато і мама, лякаючи її Радянським Союзом. Мабуть, це для Мар'яни Радянський Союз страшенна бабайка, раз вона постійно цей совок пхає. Я колись їй при зустрічі казав, що, пані, те, що ви називаєте совком, до ніякого відношення до совка, до ситуації взаємовідносин в радянській армії немає. І я не захищаю інтереси Радянського Союзу. Чесно, у мене величезна кількість питань е, до Радянського Союзу. І я точно не в захваті від тої системи, яка називалась Радянський Союз. Але те, що називають совком наші, блін, молоді, які, ну, які вже молоді, вже баби-перестарки, кажемо так, в певних моментах, пробачте за таку фразу. Але е, ситуація полягає в тому, що те, що називають вони совком, це те, що саме якраз було збудовано вже з часів незалежної України. Це реалії. І питання номер один, що це народилося в дев'яносто п'ятому і активно розвивалося десь до рівня дві тисячі сьомого — шостого років. Оце той рівень взаємовідносин всередині армії, який вона називає совком. Чесно, я не знаю, як його назвати там по-іншому, але те, що ми маємо, те, що називають совком, до совка ніякого відношення немає. І питання наступне, що стосується того ж самого професійного відношення. Саме оці люди, які називаються українськими мовними політиками, це вони в дев'яностих роках почали знищувати Збройні Сили України. Саме ці політики почали безпосередньо розторговувати, розбазарювати і продавати величезний потенціал техніки, яка була в Збройних силах, бо кількість танків вираховувалась тисячами, кількість БТРів, БМП десятками тисяч, кількість літаків тисячами, кількість боєприпасів всього вираховувалась страшенними цифрами. Це ж політики приймали рішення, коли потім виводили це з прав володіння Міністерства оборони і потім через Кабмін, через підставні фірми продавали це по всьому світу. Чому ж вони про це мовчать? Нехай вони, може, згадають, що в дев'яносто дев'ятому році відповідне рішення Кучми було прораховано комісіями всі запаси в Збройних силах, які були на складах, базах, арсеналах.
І було чітко потім в висновках доповідалось на президента України, що кількість ресурсів, які є в Збройних силах України, дозволить протягом тридцяти-тридцяти п'яти років активно займатися бойовою підготовкою, не закупаючи жодного літра пального, не закупаючи жодної одиниці техніки. Ми могли це бути. Задаю питання, а коли, куди це все пропало на початок дві тисячі чотирнадцятого року? Військові продавали? Да ніхрена. Військові ніякого відношення до цього не мають. Це якраз рішення приймалися, бо коли приймається рішення про відчуження майна Міністерства оборони на користь Кабміна, там підписи військових тільки стоїть з боку міністра оборони. А всі інші, там секретар Ради нацбезпеки, президент, прем'єр-міністри, ну ніякого відношення до військових не мають. І куди це все пропало? І хто це все розпродав? Можливо, так би правильне питання було побудувати. Наступне, знов таки ж по питаннях, які піднімає пані Мар'яна в ситуації по Курщині. Ну, по-перше, коли е, Верховний головнокомандуючий, так же ж посада його називається, тире президент України, е, говорить, що е, виконала свою місію, то мені б як військовому хотіли, щоб українці розуміли, а чого ми туди поперли. От щоб президент сказав, нащо ми туди, раз ти кажеш, що ми свою місію виконали там, операція вже зіграла, то скажи, будь ласка, шановний, нешановний, а що саме безпосередньо ми там хотіли? Не мені, бо я розумію, чого туди полізли, а скажи українському народові, май мужність визначити, чого ми туди полізли. Май мужність, щоб люди зрозуміли, що той час, ті ресурси і ті люди, які там знаходились, і не все повернулося, і не всі повернулися, це було не дарма. А коли цього немає, це знову чергова інформаційна маніпуляція. Знову таки ж по Курщині. Так, в певних моментах е, помилки самозаспокоєння зіграла не на користь нас. Але треба розуміти, що величезна кількість російської армії, елітніших частин, які були кинуті в останні місяці на Курщину, зіграла проти нас. Так само, як е, дико в штангу б'ють наші керівники, коли приймалось рішення про відправлення батальйонів територіальної оборони на територію Курщини, так, вони нормальні, вони воювали, я вдячний їм. Але юридично, пробачте, коли відкриваємо закон про нацспротив, цей е, аборт Машовця Зеленського, я його називаю так, е, і читаємо, а для чого війська територіальної оборони призначені і що вони мусять робити. Там написано, що вони мусять воювати на території інших держав? Не написано. Ну, ви самі, панове, порушуєте закони, які самі ж придумуєте. Штанга? Ну, дика штанга.
І відповідно всіх нюансів е, знаходження військових України за кордоном регламентується рішеннями певних посадових осіб. Це рішення було? В законах це передбачено. У нас в законах передбачено за кордоном відповідно існуючих документів можуть працювати співробітники ГУР, можуть працювати військовослужбовці розвідувальних органів інших напрямків діяльності. А от що стосується Збройних сил України, в чистому вигляді ні. І коли певні документи підписуються вже, умовно кажучи, заднім числом, ми бачимо, чи професійні люди стояли е, в певних, на, певне, на керівництві певних процесів. Ні. Вони навіть ці речі не врахували і безпосередньо черговий раз вдарили головою в штан. Тому е, розбирати курську операцію Мар'яні Безуглій, ну, от вона в свій час достатньо непогано працювала в медичному напрямку, особливо коли була народною депутаткою, що стосується посилання запитів народних депутатів для лобіювання закупівлі певних препаратів в певних фірм. Оце в неї складалося достатньо круто. Хай би отам і далі цим займається. А коли людина без військового досвіду, без військових знань, а просто протерши штани не один рік в кабінеті розвідки, національної розвідки і е, безпеки, то вона подумала, що вона вже стала, ну, мінімум якийсь там суперстратегом. Ні, як такою була, такою залишилася. Амбіції збільшились, а знань не додалось. Тому слухати і коментувати ці слова, ну, смішно було. Я ж не коментую там безпосередні дії якихось там, там людей е, з економіки, які там займаються узкими спеціалізаціями. Ні. Ну, хай кожен займається цією своєю справою в цій державі, тоді, можливо, буде більше користі. Тому коментувати е, слова людей, які далекі від питань національної е, безпеки, питань оборони, волею випадку і маніпуляції вони за це відповідають, але нічого кращого, аби покра... скажімо, нічого доброго, аби покращити ситуацію, вони не зробили. Можливо, тоді згадаємо, як е, питання затягувались створення територіальної оборони, як е, затягувались питання накопичення відповідних ресурсів. Можливо, задаємо питання, а чому саме і навіщо, і хто поніс відповідальність безпосередньо, коли е, певні арсенали в двадцять другому році попали е, в руки ворога практично е, незірваними. Про це всі позабували. А можливо, задем, задамо питання, е, чому Наші можновладці, як вони сказали, за чотири з половиною місяці до початку повномасштабної війни, отримавши сигнал про е, наступ росіян, ніхрена не зробили всередині держави, то, можливо, не з військових питать, можливо, спитаємо з політиків, чому ще тоді ми не почали переводити економіку на функціонування в умовах особливого періоду, чому не тоді не почали е, будувати фортифікаційні рубежі, оборонні рубежі, чому це не було? От непопулярний приклад, але все ж таки перекладемо. На обладнання ротного опорного пункту потрібно тисяча сімсот вісімдесят людин годин. Це людина з лопатою одна за тисячу сімсот вісімдесят годин може вирити ротний опорний пункт. Рота в кількості шістдесят чоловік це вириє практично за вісім вісьмигодинних днів, трошки менше. Ну, з урахуванням там певних нюансів. Давайте порахуємо, а скільки ж тоді ми могли нарити за ті чотири з половиною місяці. Одна рота могла нарити. Тоді одна рота могла умовно, без засобів механізації, засобів механізації це було б значно краще, одна рота могла нарити безпосередньо, ну, на дві з половиною-три бригади. Одна рота. Таких рот можна було виділити багато. І тоді, якби в свій час поставили питання і завдання для цивільної влади, ще більше можна було б зробити. Ми могли від Сум до самого Хмельницького, блін, через кожні е, двадцять кілометрів робити нові оборонні рубежі. І коли б це ворог побачив, то він би сказав, та ну нахрен туди лізти, там нам буде повна срака. А коли ворог бачить, що від Чорнобиля до Києва шикарна дорога, блін, you welcome Russia, блін.